Дівчинка приходить додому після дискотеки. Мама: "Ти що, у такому вигляді ходила на дискотеку?" Донька: "Ха, так." Мама: "Ану швидко одягайся і спати." Двоє друзів розмовляють на лавці у дворі. Ніколи, чуєш, ніколи не одружуйся на собачниці. Ха, але чому? Та моя днями, прикинь, купила за 20 тисяч собачий нашийник, що не знімається від кліщів, бліх, з геолокацією і всякими приблудами. Ну, типу ударів струмом, коли собака занадто далеко від свого під'їзду. Ха, ну, дорогувато, звичайно, але так-то корисна річ. Ага, вона теж каже корисна, але ти навіть не уявляєш, як ця фігня за день шию мені натирає. Дочка мамі. Мамо, а чому у тато волосся на голові мало? Та тому, що він багато думає. А чому в тебе багато? Їж мовчки. Ех, кохана, заради тебе я готовий на все. І що, свою квартирку готовий на мене переписати? Ну, ти кохання з божевіллям не плутай. Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він повів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: А скільки я вам винен? О, та нічого, нічого, батько нареченої вже розрахувався. Жінка, а як ви назвете свого коханця, якщо він усю зарплату витратить на квіти та шампанське? Хо-хо, романтик! А якщо це зробить ваш чоловік? Придурок! Москалі їздили на навчання в Чечню, Грузію, в Сирію, а в Україні вони отримають диплом. Посмертно.